Велика Британія передасть Україні три вертольоти Sea King на 10 тисяч артилерійських снарядів «Воллес». Один з пошуково-рятувальних вертольотів вже прибув в Україну. Великобританія поставила Україні високоточні ракети Brimstone 2, The Daily Telegraph. Дальність пуску нових ракет у два рази більша, ніж раніше переданих ракет Brimstone. Херсонці отримали підтримку від Одещини: 1500 продуктових наборів, дитяче харчування, ліки, корм для собак, також авто швидкої допомоги та пожежно-рятувальний автомобіль. Японія направить Україні екстрену допомогу у вигляді генераторів і ламп на сонячних батареях на 2 мільйони 570 тисяч доларів. Міністерство закордонних справ Японії. Новини світу. У США розробили першу у світі вакцину від наркозалежності. Ця вакцина здатна генерувати антитіла проти фентанілу, які пов'язуються із споживаним фентанілом і запобігають його потраплянню в мозок, дозволяючи вивести його з організму через нирки, заявив доцент університету Х'юстона Колін Хейл. Незабаром нову вакцину розпочнуть тестувати. У Канаді камера зафіксувала яскравий метеорит. На кадрах видно, як метеорит врізається в атмосферу і летить протягом декількох секунд. Як зазначають фахівці, небесне тіло впало над Ніагарським водоспадом.